Третя річниця теракту у Оленівці. До цієї дати у Запоріжжі провели одразу два пам'ятні заходи. Люди зібралися разом на автопробіг та акцію «Реквієм». Так хотіли скласти шану військовополоненим, загиблим під час теракту у Волноваській колонії. Ще одна мета – нагадати світові про українських воїнів, які досі залишаються у полоні.
На машинах плакати і прапори. Так у Запоріжжі готуються до пам'ятного автопробігу. Учасники акції зібралися, аби скласти шану захисникам, яких три роки тому Росія вбила в Оленівці. У ніч проти двадцять дев'ятого липня під час теракту, цинічно спланованого окупантами, у колонії загинули щонайменше п'ятдесят три українських полонених.
Ми хочемо цим заходом нагадати спільноті, іноземним гражданам, да, про те, що наших хлопців в полоні вбивають. І наша акція «Не мовчи, полон вбиває», на жаль, так воно і є. Полон вбиває, і Оленівка – це тому доказ.
Машини активістів рушають вулицями міста. Їх підтримують інші водії та перехожі. Помітивши колону зі стягами, люди прикладають руку до серця та стають навколішки. Ще одна мета заходу – нагадати світові про долю воїнів, які досі у неволі. Чимало українських військовополонених перебувають у російських катівнях уже понад три роки. Там щоденні допити й тортури, показові судилища.
Є ті, хто в полоні, кого ми чекаємо, є ті, хто не повернулися. Тому ми долучаємося до цього заходу. Ми повинні бути їхнім голосом. Те, що вони не можуть сказати, ми повинні сказати.
Наталя чекає на сина, який потрапив у полон під час виходу з Азовсталі. Попри постійні хвилювання та виснажливі роки очікування, не втрачає надії. Каже, такі акції додають сили.
Важко поодинці. А коли ми так збираємося, це в нас родина вже. Ми вже, ми вже рідні всі, ми вже знаємо всі один одного. І нам якось так легше. Ми зібралися, поспілкувалися.
Чоловік Альони поліг на початку повномасштабного вторгнення. Дівчина прийшла, щоб підтримати сестру та подругу, які чекають на повернення своїх коханих.
Хочемо, щоб вони всі повернулися додому. Всіх дуже чекаємо. Я сьогодні на підтримку своєї сестри і моєї подруги, їхні чоловіки-захисники. Маємо надію, що вони всі повернуться живими, здоровими. Всіх дуже чекаємо.
Напередодні у середмісті відбулася і акція «Реквієм». Воїнів, убитих в Оленівці, ушанували хвилиною мовчання. На площі виклали свічками число двадцять вісім та зачитали позивні героїв. Серед них прозвучав і Шуберт. Таке псевдо мав тридцятип'ятирічний захисник Маріуполя Григорій. Разом із побратимами двадцятого травня він вийшов з Азовсталі.
Хлопчики, які вернулися, командир його був на похоронах.
Ну, як вони кажуть, що він загинув, Д Н К совпало у нас. Був він тут в Нацгвардії, перевівся до побратимів в двадцятому році, перевівся в Азов. Йому там нравилась дисципліна, і він пішов туди, він гордився цим.
На захід сестра Шуберта прийшла у пам'ятній футболці. На спині позивні захисників Азовсталі, які разом з Григорієм загинули в Оленівці.
Шуберт мій перший брат і остальні хлопчики. Це іменно список хлопців, які загинули в баракі в цьому, в Оленівці.
Це не, не тільки було масове вбивство захисників Маріуполя, це була смертна кара. Росіяни настільки бояли, боялися Азов, вони не змогли їх перемогти на полі бою, зато вони підло, цинічно е, стратили їх вночі.
Такі заходи, кажуть активісти, це нагода нагадати світові про криваві злочини росіян, за яким має бути невідворотнє покарання. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».